Трьохлітрова банка, наклали помідори, залили туди, будемо казати, все, що потрібно зі спецій поклали. І всього лиш 3 столових ложки цукру, 2 уксусу і 1 солі. Залили кипятком, 2 рази злили банку туди-сюди і ви закрили.
Вінничанка Світлана розповідає сімейний рецепт засолених помідорів.
І вони і тримають форму гарно, вони дуже смачні, вони в міру кислі, в міру солодкі.
Попри те, що ціни на овочі зросли, каже, закупляє як минулого року, по декілька кілограмів, адже сім'я велика. І зізнається, хвилюється за важку зиму. Та прилавки на місцевих ринках ломляться від різноманіття овочів, тож є з чого вибрати.
Мінімум 15-20 кілограм беруть на закрутки.
Користується популярністю у сезон закруток і ось цей букет натуральних спецій. Один вартує 15 гривень.
Це кріп, хрін і листя вишні, і листя смородини. Я завжди ложу, щоб було багатенько кропу, щоб хрону було, щоб було листочки вишні, ну, щоб людина була довольна.
Купують на консервацію вінничани і помідори, і перець. Та, як кажуть продавці, у менших об'ємах порівняно з минулим роком.
Ні, великі кількості зараз люди не беруть, тому що немає коштів людей.
За кілограм томатів на ринку правлять від 20 гривень. За перець доведеться заплатити більше 40. Продавці кажуть, такі ціни – то наслідок тимчасової окупації південних територій.
Херсон був, товару було більше, були можливість привезти товар більше.
І такі цінники часто густо б'ють по гаманцях покупців.
Дуже страшно виросли. Великі ціни такі просто.
Тож доводиться закупляти малими порціями.
Ну, наприклад, на одну банку огірків я брала по 1,5 кілограми. Дві банки – це 3 кілограми. Більше я й не закручую.
Та експерти радять не скупитися та запастися різними продуктами вже зараз, адже ціни можуть зрости ще більше.
Повідомлення про небезпеку в телефоні. На Вінниччині з 7 вересня по 10 жовтня тестуватимуть нову систему оповіщення. Інформацію про можливу загрозу людям розсилатимуть на телефони з допомогою операторів мобільного зв'язку «Київстар», «Водафон» та «Лайфсел». Про це повідомили в обласному управлінні Державної служби надзвичайних ситуацій. Тож людей, які отримують відповідні повідомлення, рятувальники просять зберігати спокій та не панікувати. Нагадаємо, вперше тестування у такому форматі від ДСНС проводили у квітні. У Вінниці комісії продовжують перевіряти місця, де вінничани можуть перечекати повітряну тривогу. Цього разу обстежують сховища приватної та державної власності.
Ці сховища використовувалися раніше для укриття працівників підприємств. Ми зараз їх будемо використовувати і використовуємо для укриття населення.
Була проведена робота з керівниками підприємств, з ними особисто зустрічався Сергій Анатольович Моргунов, міський голова. Вони вже почали, ну, одні тільки почали, другі вже завершили роботи по облаштуванню цих приміщень. По багатьом роботи ще продовжуються.
Дослухалися до порад мера, провели світло, інтернет, сформували запаси води, ліків та засобів для гасіння пожежі в одному з вінницьких торгівельних центрів, що на проспекті Юності. Сховище у майже 500 квадратів знаходиться на глибині у 6 метрів.
Раніше це приміщення було в набагато гіршому стані. Ми в короткий термін обладнали його місцями для сидіння та лежання зручними, щоб людям було тут комфортно перебувати, і обладнали вентиляцію, яка забезпечує комфортні умови для перебування там 200-300 осіб.
Та на цьому не зупинилися, тож нині в сховищі ще триває ремонт.
Зараз проводимо ремонтні роботи по каналізації і водопостачанню. Також займаємось реконструкцією системи вентиляції. Хочемо її удосконалити.
Приводять до ладу і ще один підземний сховок на Можайці. Для міста воно досить нетипове. Побудоване у формі трикутника і має невелику площу. Однак балансоутримувачі укриття запевняють, одночасно перечекати повітряну тривогу тут може близько 70 людей.
До мене звернулися мешканці Можайки, тому що саме вони мені підказали, що тут знаходиться укриття. Ми разом із власником заводу його оглянули, домовилися під час огляду комісії про наступні кроки його поновлення. Тому за невеликий період тут провели освітлення, поставили розетки, зараз монтуються лавочки, підсипали підлогу.
Та ще не всі підприємства встигли привести такі приміщення у належний стан. Ось ці два сусідні сховища в одному з житлових масивів Вінниці належить підприємству, що працює з бетоном.
Це одне з найбільших сховищ, яке ми бачили. Власне, ось таких великих кімнат тут аж три. Є запасний вихід, ось тільки дверей там немає. З того, що тут зроблено, ми помітили, це тільки світло. Також є вентиляція, однак ми не знаємо, працює вона чи ні, тому що коментувати нам тут відмовилися. Є вбиральні, аж дві кімнати, певно, чоловіча і жіноча, однак там лише безлад, жодних унітазів або вмивальників там також немає.
Нині власники взялися за ремонт труб. Не на камеру кажуть, у двох сховищах планують провести центральне водопостачання. Та це лише частина з вимог, яким має відповідати сховище.
На першому етапі це елементарні умови, щоб була електроенергія, щоб можна було зарядити телефон, щоб була вода, щоб працював санвузол, щоб зачинялися двері і, звичайно, щоб в приміщенні не було сміття. Це на першому етапі. В подальшому балансоутримувачі, ми від них будемо вимагати, не тільки ми, але й контролюючі органи, вже по приведенню цих приміщень до стану готові. Але першочергово нам зараз треба укрити населення.
Загалом, як повідомили в департаменті цивільного захисту, у Вінниці є 76 сховищ, і лише 8 з них належить місту. Перечекати тривогу можна і в підвальних або цокольних приміщеннях. Утім, у міськраді пояснюють, підвали у висотках – власність мешканців будинку. Відтак підтримувати їх у належному стані вінничани мають своїми силами.
В серпні у Вінниці зросла кількість релокованих підприємств. Тепер їх 121. Важливо, що переважна більшість, а саме 79 компаній, вже працюють. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив заступник мера Андрій Очеретний. Таким чином, маємо вже 643 нові робочі місця, і 74 з них створені в серпні. Так, нещодавно з Дніпра до Вінниці переїхав бізнес, що спеціалізується на дослідженні та експериментальних розробках у сфері природничих і технічних наук. А зі Слов'янська свої потужності перевезло підприємство, що займається будівництвом доріг та автострад.
Досить тихі та надійні. Два польські автобуси «Соляріс» вже у Вінниці.
«Соляріс» – це знатна фірма в Європі, і вона є лідером виробництва транспорту, що автобусів, тролейбусів і електробусів. Надійність, якість і, скажімо, ще раз говорю про те, що якщо автобус певний час експлуатується і в нього сьогодні немає значних таких там корозії, порушень геометрії, як ми говоримо, і так далі. Це ще раз говорить, що продукція якісна.
Жовто-блакитні 12-метрові автобуси комфортні та низькополі. Першими транспорт оглянув міський голова Сергій Моргунов.
Трошки потужніший нашого.
Потужніше, тобто на підйоми оце я маю на увазі.
Да, у нього об'єм двигуна побільше, ніж у нашого.
Автобуси – дарунок від польського Кельце. Між нашими містами міцні зв'язки вже більше 60 років. А з початку війни Вінниця відчула особливу підтримку закордонних друзів.
Своєчасна допомога, тому що ми якісь транспорт віддавали, муніципальна компанія віддавала по мобілізації на фронт, і тому у нас його трошки стало менше, але разом із тим вінничан і внутрішньо переміщених осіб в Вінниці стає більше, тобто Необхідно забезпечувати перевезення, і ці автобуси будуть, звичайно, в нагоді сьогодні на маршрутах міста Вінниці. В цілому 160 тонн поляки направили, я маю на увазі кельці, направило безпосередньо місту Вінницю в наш гуманітарний штаб. Це різна допомога, це і медикаменти, і ліжка для медичних закладів, це і одежа, це продукти харчування.
Один такий автобус обладнаний 30 місцями для сидіння, а загальна пасажиромісткість – до 100 людей. Салон адаптований для маломобільних пасажирів, а ще оснащений клімат-контролем та системою автономного опалення.
Це автобуси 2008 року випуску. Вони на пневмоподвіски, вони повністю обслуговані, проведений капітальний ремонт. І хлопці кажуть, що як мінімум 3 роки вони зможуть відходити по вулицям нашого міста без ремонту. Повністю адаптований і для людей з інвалідністю, і є внутрішнє відеоспостереження.
У зв'язку з поповненням автопарку у транспортній компанії міркують і над повною заміною стареньких тролейбусів ЗІУ-9.
Тому сьогодні смисл їх далі ремонтувати капітальним ремонтом і продовжувати термін експлуатації нема. Лучше взяти тролейбуси навіть 10-річної давності, але вже більш з нової технології і, відповідно, замінити ці, які на, ну, скажімо, ці тролейбуси замінити на більш енергозберігаючі. На цей рік у нас заплановано, ми провели тендери на 10 кузовів. Сьогодні кошти є на 5 кузовів, і ми цю роботу вже розпочали. Я думаю, що десь в другій половині цього місяця ми вже вийдемо на якийсь продукт.
Транспортники кажуть, згодом патріотичні автобуси випустять на маршрути. Втім, спочатку мають їх зареєструвати та отримати всі необхідні сертифікати.
Швидка, маневрена, економна. В автопарку Муравської пожежної частини плюс одна спецавтівка. Сучасний автомобіль для рятувальників Шаргородщини передали їхні колеги з польського міста Хойна. Машина хоч і не нова, втім у гарному стані та оснащена всім необхідним для роботи бійців ДСНС обладнанням.
Даний автомобіль є Magirus Deutz на базі Iveco. Ну, характеристика автомобіля порівняно з ГАЗ-53 набагато функціональніша. І ми вже випробували її на пожежах. Скажу вам відверто, що в порівнянні з даними автомобілями, які в нас були до того, це небо і земля. Вона набагато комфортніша, набагато швидша подача води.
А ще вона їсть менше пального, на відміну від старих автомобілів, які вже є у розпорядженні пожежників. Її економність випробував сільський голова Муравської громади, адже саме він доставив автівку з-за кордону.
У нас машини ГАЗ-53, то в них практично витрата палива десь приблизно 20-25 літрів, то даний автомобіль на тих самих 100 кілометрів бере десь 16 літрів бензину. Також вони нам передали устаткування, насос, то, що ми все укомплектували, і на сьогоднішній день ця машина у нас стала сама, сама перспективна.
Голова обласної ради каже, така співпраця триває вже не один рік. А півроку тому місто-побратим протягнуло руку дружби і у підтримці українців, які постраждали від війни з рашистами.
З початку війни вони вийшли перші на зв'язок, що вам потрібно, що потрібно людям. Вони дали перелік тих своїх можливостей, які вони можуть надати як допомогу. Я не кажу про гуманітарну допомогу, це однозначно було і є, але вони створили умови для наших українців, і не тільки з громади Мурафи, для того, щоб там хто виїхав туди.
Призери чемпіонату світу з веслування. Вінничани Дмитро Музика та Людмила Козаченко привезли нагороди світової першості серед ветеранів. За золото змагалися спортсмени з 21 країни світу. Наші ж виходили на старт в одиночках, двійках та четвірках. За результатами змагань Дмитро Музика привіз дві медалі, а Людмила Козаченко – чотири. Українська збірна посіла друге загальнокомандне місце. Поступилися лише Польщі.
Одіночки ми ще виступали по своїй віковій програмі, а двійки, четвірки ми виступали з досить молодими, 55 років і старше, 55 і до 70 років це дуже важко. Виступили ми як непогано. Україна зайняла друге місце, завоювала 27 медалей, 11 золотих, 9 срібних і 7 бронзових.
За літо Океан Ельзи зібрав понад 19 мільйонів гривень для допомоги Україні. Кошти музиканти витратять для допомоги ЗСУ, медикам, лікарням, які постраждали через воєнні дії, та на відновлення культурної спадщини. Заробити приголомшливу суму вдалося на виступах із цифрової музики та партнерських проєктів. Нагадаю, протягом літа музичний колектив на чолі зі Святославом Вакарчуком давав благодійні концерти. Так, Океан Ельзи вже переказав гроші Міністерству оборони України, фонду Сергія Притули, Дніпровській обласній дитячій клінічній лікарні, 247-му батальйону 124-ї бригади, Червоному Хресту, фонду «Корпорація монстрів». Також артисти переказали певну суму на спецрахунок Міністерства культури для відновлення музею Сковороди. Окрім цього, музиканти допоможуть придбати для захисників України пікапи, які на фронті украй необхідні.
Інформаційна служба «Інтера» працює в ефірі марафону «Єдині новини». Я Олександр Просяник.